Всім доброго ранку. Хочу сьогодні трошки показати цих уже малюків. Сьогодні їм 14 днів, цій малечі. Нагадаю, що мамку їхню ландрас ми покривали. Ну як ландрас? Понятно, що десь вона там уже і не особо ландрас, але більш-менш десь щось схоже, да? Десь якось вже там вважаємо її ландрасом. Покривали ми її йоркширом. Маємо вже отаку малечу, в принципі, їм такі котусики, бутусики, да? Лупасять вони її вже вовсю. Предстарт їдять гарно теж вже, бачите. Таке воно. Така в них конструкція тіла цікава, як не крути. Одна, звісно, проблема те, що три дівчинки, але щось теж з цих трьох будемо старатися щось відібрати для ремочок. Подивитися, так як я, ну, реально дуже хотів давно вже, щоб в мене щось було, типа, щоб свиноматки були ефочки, да? Чому ефочки? Тому що, ну, як то кажуть, є розумні люди на цьому світі, які все життя присвятили виведенню певних порід, які все життя книжки читають, і дуже їх багато. Не те, що ми свиноводи з юридичною освітою, да? Тому, як вони пишуть, да, як пише література, як пише література вітчизняна, так як пише, та багато літератури читав, статей різних, то всі пишуть, що F1 як для свиноматки це сама-сама, ну, як кажуть, бомба. Да? Але ми ж самі умні, да? Ми ж українці, що це таке? То ми оставляємо собі Макстера і тоді мучимося. Ну, подивимося, <laughs> звісно, що з неї вийде, звісно, ну така якась вона. Вона сама по собі, ця, бачите, яка потужна така вже дівчинка. Це їй рік буде ось у березні, по-моєму, чи квітні, треба десь подивитися по записах. То, виходить, вона, оця чорненька, доця цієї, а її, оцієї дітки, да, що зараз з малими. Ось вони саме тут у нас тут сусіди, в сусідній квартирі, да? У нас тут як ця комуналка. І собі так проживають. Тому, бачите, щось пробуємо. Потрібно щось робити все одно. Тому що я ще хотів додати. Сперму цю я заказував аж з Рівенської області, мені новою почтою присилали. Деякі скептики кажуть, що ти херньою займаєшся. Та нічого я не займаюся херньою.
Ще раз повторю, включіть мозги, та й все, і буде вам щастя. А так ото. Казати, що хтось якоюсь херньою займається. Красунька ця лежить. Ця наче теж поки закріпили. Це П'єтрен французька генетика, ми сперму також по новій пошті получали. Ну нічого. І тут ми дивимося наших малечок. Їм сьогодні вже 2 дня. О. Ця мадам теж від тієї. Це в неї вже там виходить, щищається вона. Так. Чим я казав, що ці вікна класні, взяв і відкрив собі на провітрювання. Все бомба. Покривали цю свинку ми Оптімусом. То не пойму тільки, чому вони ще получилися рябенькі. Оптімус, він же ж сам по собі білий. Ну, хто зна, якщо чесно. Мадам ми цій сьогодні зараз вколимо зранку 1,5 куба окситоцину. Також вколимо їй 15 кубів антибіотика. І будемо далі за нею спостерігати. Так як, ну, не хочеться тіряти машку. Молоко наче є у неї, вони, ну, не пищать. Тобто, наскільки я зрозумів, як мене вчили, да, то якщо б вони були голодні, то визг би, писк би тут стояв би на все приміщення, на всю вулицю було б чути. Якось так. Скажу вам, покажу, дивіться, скільки в неї сосків тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Маємо. І тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. 14. Ну, 7 пар, грубо говоря. То, в принципі, в ідеалі їх 13, то, в принципі, вона должна їх всіх витягнути. Ну, будемо дивитися, я ж кажу, нагадаємо, що це опорос був нелегкий. Прийшлось <laughs> доставати їх, витягувати, допомагати їй, щищатися, уколи. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Вчора вона даже трошки дерті поїла сухої. Також ми їй вчора яблучок нарізали, знову ж таки, балуємо вітамінами. Ну, робимо для того, щоб машку підняти, щоб... Ну, не хочеться тіряти. Поросят, машку, дивіться, які цікаві. На третій день ми їх обов'язково, я засніму відео, ми будемо їм колоти залізо. Якщо будуть вони більш-менш крупненькі, то ми їх обов'язково кабанчики покастрируємо. Якось так. Ще, що я хочу показати, дивіться. А, бачите. Хто зо мною, як не Джек? Да? Джек, а ну йди, йди. Ну, де?
Бомба. Що ще треба? На справжній Ну, давай, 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 давай. Давай. Все. Молодець. Ще хочу показати, та й в принципі, це ми цього кабанчика ось будемо різати вже. Тоді його кліточку будемо вибілювати. Наскільки є, я встановив зручні вікна в сарай. Відкрили і все, щоб трошки сирость вийшла, волога. Зараз ми там розкочегаримо буржуєчку нашу. Ми її все одно не для того, що їм холодно, а для того, щоб виганяти сирость, щоб було сухенько, тепленько, гарненько. Сьогодні, цей четверг ми ріжемо того кабанчика, тоді цю дівчинку і потихеньку ці дві кліточки ми вибілюємо. Що таке? Підготовлюємо їх, ці дві кліточки, для прийому. Що ми там зможемо одлучити. Зараз будемо вправлятися, роздавати їсти, пити. І починаємо тоді після тих двох кабанчиків і свинки починаємо вирізати цю клітку. Після цієї клітки, дай Бог, я зараз погавкаю. До цих, так тоді ці, ці. І таким чином поступово ми ріжемо кожного четверга, приймаємо замовлення. Є у нас там і група у Вайбері для своїх місцевих, як би мовити. Ну, кому потрібно, ми також в мене там оголошення на OLX. Я також відправляю новою почтою. І бомба. Тому всім гарного дня. Не дивіться, що сьогодні неділя. Вставайте, робіть щось, і буде вам щастя. Всіх благ, всього найкращого. Щасливо!